Багато хто з українців сьогодні навіть не знає половини того, що ти знаєш.
Звичайний буденний одяг, він був переважно сірим.
Кладуть полотно покійнику в труну і також спускають на полотні труну.
Якщо діти мруть, так само виготовляється обиденне полотно. Жінка могла прясти до четвертої ранку, до перших півнів. Взяти, принести льон, повністю його очистити, напрясти і зіткати.
Чим фарбували і чим білили полотно?
Це, звичайно, вода і сонце. Як розказувала мені одна бабця, пофарбувала так собі одяг, пішла на танці, пішов дощ, і воно все й потекло по ній.
Мені здається, дуже багато хто знає про пута покійника.
Ці пута, вони мали таку, знаєш, лікувальну якусь властивість від алкоголізму.
Привіт! Я Анна Ніколаєва. І сьогодні нам пороблено на ткацтво. Ми вирішили запросити Наталю Телегей до нас в гості для того, щоб Наталя ще більше розповіла нам про ткацтво, про виготовлення одягу та вірування, пов'язане з ним. Наталочко, привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити.
Я теж рада тебе.
І випуск, який ми зняли з тобою, надзвичайно сподобався. Чому? Тому що такої інформації досить мало де можна зустріти. Багато хто з українців сьогодні навіть не знає половини того, що ти знаєш, ти є носієм цієї інформації, тому гріх не продовжити розмову про те, що ми не договорили, а не договорили ми досить багато всього.
Це правда.
Так, і я б хотіла почати, напевно, з обиденного полотна. Чи могла б ти детальніше розповісти, що це таке?
Ну, обиденне полотно – це, перш за все, полотно, яке виготовляється за певний період часу. Тобто це або одна ніч з заходу до сходу, або, наприклад, від сходу до сходу таки, бо це могло бути за, за день і за ніч, тобто за добу. І тому воно обиденне, тобто як визначений період часу. І це обряд, який проводиться фактично на щось. На те, якщо, наприклад, засуха. От, нема дощу, треба, щоб був дощ, значить це лі, влітку. Не традиційно, тому що чемо зазвичай взимку, а тут влітку ми починаємо ткати. Наприклад, якщо в селі там хвороба, якась холера, так само люди мерли, от на західних територіях це фіксується, що саме від хвороби. Якщо діти мруть, так само виготовляється обиденне полотно, худоба мре, так само падіж на худобу, так само виготовляється обиденне полотно.
А це хтось окрема сім'я чи окрема жінка? Чи, неможливо, збиралися колективно і, наприклад, все село, кілька жінок, які це жінки там пряли, тобто і ще чимось це супроводжувало? Що потім з ним робили?
Звичайно, ну, так як я там фіксувала, собі записувала, то це зустрічається, це суто жіночі, але там регламентація різна абсолютно. Може бути е, жінки вже, наприклад, е, не дітородного віку, ну, тобто, які не можуть народити. Можуть бути вдовиці, можуть бути будь-які жінки. Але число їх так само різне. Наприклад, сім, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять.
Ну, це найбільш така класика, сім, дев'ять, дванадцять.
Ну, це класика, так. От. Але так само могли бути і всі присутні, всі, хто ходить. Або, наприклад, могли бути присутні тільки жінки не дітородного віку і дівчата, які ще не народжували. От могло бути і так. Чоловіки в цей час могли робити хреста обрічного, який ставили на роздоріжних дорогах. Це полотно фактично всі роблять свою справу одночасно, ну, виготовляють це одночасно. Волокно по-різному. Останнім часом, там, вже під кінець, вже коли цей обряд відходив, то там е, збереглося тільки остаточне, коли вже прядуть і тчуть це полотно, і все. Тобто робилося за ніч. Але якщо брати повністю весь обряд, його фактично вже не фіксується, то він робився від сходу до сходу сонця. Тобто це треба було взяти, принести е, льон, повністю його очистити, напрясти і зіткати. І одна жінка там пряде, друга там е, снує, і це весь процес, всі, колективна робота.
Така колективна робота.
До того ж вона виконується в різних місцях. Ну, по-різному. Могла бути виконана на роздоріжніх, на дорогах перехресних, могли виконуватися в дворі, могли просто на дорозі виконуватися. Ну, а могли... Це так само, ну, як на мене, залежить від періоду часу. Тому що взимку якось на дорозі ткати це <laughs> не дуже зручно, тому це в хаті робилося. Це якщо там хвороба, наприклад, діти мерли. От. А <clears throat> якщо це, щоб дощ пішов, це переважно Житомирщина, то там якраз фіксується на Поліссі цей обряд досить так широко, саме щоб викликати дощ. То там якраз от на вулиці це могли робити, ну і в хаті могли робити. Хоча останній раз, це коли я фіксувала, це був у вісімдесят дев'ятому році, мені переселенці з Чорнобильської зони розповідали, що вони коли поселилися на нову територію, в сімдесяті роки їх переселили якраз, то е, ту ділянку, яку їм виділили, вона дуже посушлива була і не було дощу. І вони це робили, і дощ ішов. Я не знаю, <laughs> чи дійсно це допомогло.
Але вони підтверджують, ну, тобто за їхніми спостереженнями, це, ці, ці дії привели їх до бажаного результату.
Так. Так, кажуть, кажуть, небо чисте-чисте, сонце світе, різко з'являються хмари, і хоч трохи, але йде дощ. Ну, хоча б трохи.
От. А чоловіки, як я вже згадувала, то вони якраз в цей час виготовляють хрест і ставлять на дорозі, і вже там це полотно, рушник фактично вішають. Е, воно має бути сірим, воно не білиться, але могли його оздоблювати там по краям кілька смужок червоних могли заткати.
І я так розумію, ми не поговорили про біління полотна і його, в принципі, фарбування. Чи могла б ти сказати, як традиційно? Ну, не було ж так, що ти пішов в магазин, обрав будь-якого кольору е, тканину. Тобто, чим, чим фарбували і чим білили полотно?
Білили полотно, тут теж є два варіанти, два процеси, але найпростіший – це, звичайно, вода і сонце. От, розстелили мокре полотно по траві під сонцем, воно собі полежало, потім висохло, його знову в воду попрали, переколотили і знову постелили, і воно собі білиться. Бо <clears throat> взагалі звичайний буденний одяг, він був переважно сірим. Тому що ми виготовляємо сіру нитку, сирова, як то кажуть, і в результаті отримуємо сіре полотно. Нитки дуже рідко білили до того. Тобто це якщо вже там чи вишить хочеться щось собі біленьке, чи там поткати, щоб була рябий рушник. Тобто ми в основі сірі беремо в підткані білі. Ну це вже, це вже хто багатший, хто там собі має час. А так переважно от сіра тканина і білилася, вона могла білитися тільки з одного боку. Бо в деяких селах, наприклад, могли вкрасти це полотно. Треба ж іншу роботу робити, а ти біля річки поставиш полотно, підеш роботу робити. Тому в таких випадках діти мали сторожити те полотно. Ну, собі бігають там по тому полотні. В них іноді завдання було ще розливати воду, щоб воно ж мочилося, і в процесі цього вибілювалося. З одної сторони спочатку ми білили, з одної сторони, потім з другої, тому виходило з одної сторони біліше, з другої сіріше. Могли білити, якщо взимку, то, наприклад, це білили так само сонце і сніг. На снігу розстелили, воно вологе там, потім стало мокрим, на тин, на плот вивісили, воно собі на сонці білиться.
М, який цікавий процес. А якщо інші кольори, наприклад, той самий червоний, тобто, бул, я, наскільки я пам'ятаю, в деяких м, тканих рушниках можна зустріти ось червону нитку. Як, як, з чого вона робила?
Це купована нитка.
Тобто вдома ніхто не виготовляв, не фарбував?
Ну, могли фарбувати, але ну, які тоді фарбники були? Природні. Це якщо ми беремо, ну, початок ХХ століття.
Угу.
Переважно це природні фарбники. Вже потім пізніше з'являються нілінові, оці штучні, то вже могли фарбувати. А з природніми, ну, червоний колір, ну, чим ти візьмеш? Це тільки купувати фарбу. Ну, хіба що буряк візьмеш, там пофарбуєш собі.
Але чи буде такий яскравий колір від буряку?
Якщо зробити розчин, то можна такий бордовий все ж таки зробити. Але наскільки він стійкий буде, це вже інше питання, тому що переважно це кора дубова використовувалася, це коричневі, такі руді кольори.
Потім березові бруньки, бузина. Ну, от такі якісь природні фарбники, які навіть були досить нестійкими. Як розказувала мені одна бабця, пофарбувала так собі одяг, так спідницю гарно, пішов, пішла на танці, пішов дощ, і воно все й потекло по ній. Тобто було так, що чорницями, наприклад, дівчата собі малювали стрічечки понизу спідниці, там виводили ягодами. Пасуть корови, то так собі виведе ягідка <laughs> стрічечку по білій спідниці.
Досить часто ткацтво поєднують і пов'язують з Параскевою П'ятницею. Чому?
Ну, тому що вважається, що вона якби берегиня, <laughs> охоронниця.
Покровителька.
Так, до того ж її досить часто плутають, ну і вона була померла фактично закатованою. Ще ікона є така семистрільниця, де Божа Матір тримає в руках сім списів. Бабусі кажуть, що от це Параскева, бо вона має от сім веретен тримає в руках. Ну, але ж це такі як кинжали. Вони її поважали, звичайно, в п'ятницю не можна було прясти собі. Бо в деяких селах, наприклад, на, якщо на толоку, то можна було в п'ятницю прясти, але тільки на толоку. Тобто ти йдеш, прядеш комусь, і ти за це нічого не отримаєш, ну, крім того, що ти там поїси обід. А вдові можна було допомагати прясти, якщо вона не, не могла там встигнути, там, бо в неї інша робота ще є. От, ну, якимось бідним, я не знаю. Ну, можна було допомагати, але це дуже в окремих селах, в рідких випадках.
Тобто це як благодійність більше. Тобто можеш займатися благодійністю в п'ятницю, але собі нічого не можеш робити. Тобто, наскільки я пам'ятаю, теж, знову ж таки, з самим веретеном досить багато є вірувань, що там можна, якщо, наприклад, оце можна е, вколотися.
Так. Ні, ти ним не вколишся.
Мені здається, це з якихось казок старих,
Ну, з казок, звичайно. От, ну, от, е, стосовно Параскеви, там просто розповідають, що чому в п'ятницю не можна прясти, бо буде е, потім приходити і прясти. Наприклад, одна там жінка пряла-пряла е, і поклала, е, лягала спати і поклала біля себе це, що пряла там. І е, воно прийшло. Ну, вони не пояснюють, що це, воно просто приходить воно.
тобто сущність.
<laughs> Так. Воно прийшло, пряло, пряло, допряло мичку, це волокно, яке там лежало, і почало її коси прясти.
Ага.
Тобто боялися в ці дні. Е, я колись <laughs> дуже допитувалася, хто ж, хто ж приходить, то мені сказали, ну як хто, інопланетяни приходять. <laughs>
Ну, сущність вона буває різною.
Так.
А, але цікаво, що це людей спонукало саме дотримуватися заборони цього прядіння саме в п'ятницю.
Так, так. Ну, в цей день мотали клубки, могли мотати, перемотувати. Ну, до того ж, це якщо суто з практичної сторони дивитися, то коли ти прядеш понеділок, вівторок, середу, четвер, ти чотири дні прядеш. Веретен треба багато мати, треба, а їх іноді немає багато. Їх треба перемотати. Який день, щоб тобі змотати з веретен? В п'ятницю ти сидиш собі змотуєш, в п'ятницю, суботу до обіду ти собі змотуєш, півтори е, дні в тебе є, щоб змотати з веретен.
Ну, тобто, і це, в принципі, практична, нормальна.
З практичної сторони це досить можна легко пояснити, тому що ну, і зрозуміло, що є інша робота, окрім цього, а, але пряли часто досить після роботи, там вночі, наприклад. Жінка могла прясти до четвертої ранку, до перших півнів. Там, або, наприклад, лягти о другій, а о четвертій вже стати, бо треба там їсти готувати, і худоба скоро встане, треба, ну, все одно якась є ще додаткова робота, і е, треба ще час для того, щоб перемотати. І в п'ятницю в тебе так само ця додаткова робота є.
Ну, тобто, це практична регламентація твого робочого дня, щоб, щоб розуміти, щоб ти там не перепрацювалася саме на цій роботі, а якусь іншу, знову ж таки, не, не втратила або там не запустила.
Так.
Нам надзвичайно приємно бачити кожну вашу вподобайку, відповідати на ваші коментарі, дискутувати і шукати нову інформацію. Ваша активність спонукає нас до того, щоб ми ставали кращими, шукали нові матеріали, готували нові випуски, і кожен ваш донат на нашу монобанку Buy Me a Coffee теж стимулює нас до нової роботи. Я б хотіла ще поговорити про те, що чи було таке, що, наприклад, жінка, яка не допряла, померла, що з нею сталося, чи можна було потім іншим допрядати цю е, нитку е, і продовжувати цю роботу?
Взагалі не, ну, якби можна було допрядати, тому що всім треба було волокно, але не було такого поняття, що ти от прядеш і ти отак лишаєш. Треба було його, зазвичай його, звичайно, штрикували там, але намагалися все ж таки перед п'ятницею, наприклад, відірвати, от, відірвати нитку і це все сховати, ну, щоб його не було. Ну, хоча б накрити його там. За тим, що кажуть, що навіть більше того, що треба до неї, за нею допрясти, бо ця робота якби за нею буде тягнутися на тому світі.
Угу.
Так само і каж, говорили, що якщо жінка не доткала, кросна, кажуть, ну нитки основи оці не доткала, то вона на тому світі це буде плутатися їй під ногами, бо вона його буде за собою носити. Тобто треба роботу все ж таки за нею закінчити.
Тобто, якщо жінка не встигла цю роботу завершити, то треба, щоб хтось інший за нею завершив, тому що в неї буде оцей.
Це, це могла бути будь-яка інша жінка, ну, з сім'ї, або навіть якась сусідка, родичка, там, могла дочка бути, якщо вона вже такого віку, що могла виконати цю роботу.
А чи використовували е, Нитку, волокно, а, чи давали хлопцям, які йдуть в армію, в військо?
Ну, це нитки були такі в процесі снування, коли ми заправкою ткацького верстата, ми снуємо нитки основи, тобто це нитки фактично поздовжні, на яких будемо поперечним потім закладати. От якщо е, буває так, що тобі треба шістсот ниток наснувати, а ти переснувала там на десять більше. І в процесі заправки верстату ти бачиш, що в тебе ці десять ниток, вони є зайвими. То ці, е, якби, від, їх відкидали, і оця саме нитка вважалася якби, е, ну, такою обрядовою, як би можна сказати, тому що вона була вже непростою, вона вже була надлишковою. І е, могли давати от, е, саме серед переселенців з Чорнобильської зони, це е, досить ча- кілька разів я так фіксувала, що розказували, що ця нитка е, давали хлопцям в армію, е, але це вже якби сімдесяті, вісімдесяті роки, але до цього давали солдатам, які йшли так само на солдатчину, і завдання цієї нитки – повернути його. Тобто всім, кому дають цю нитку, він повернеться. Так само, якщо ти йдеш на суд якийсь там, ну, на якусь щось там, чи вкрав, чи не вкрав, ну тебе судять. Так само, щоб тобі вдалося, то треба там в кишеньку сховати шматочок цієї нитки. Вона ніби помічна так само.
Має магічну функцію.
Так. А, так само, якщо, наприклад, щоб відьма там коровам нічого не поробила, там, чи щоб заспокоїлись, то могли оплутувати там територію от, ну, між деревами, там десь, де корови пасуться, то могли оплутати трошки, щоб їм нічого не було пороблено саме ниткою цією.
Але, типу, щоб відьма плуталася, чи навпаки, щоб це просто нитка захищала по колу?
Ну, не, вони не по колу, вони там трошки фрагмент, там, щоб саме от худоба була спокійна і нічого їй не було.
Як цікаво. А так як ми вже почали говорити про якісь обряди, мені здається, дуже багато хто знає про пута покійника.
Ну, пута бувають вже різними. Можуть бути з тканини, можуть бути сама мотузка.
Я можу розказати таку історію. Мій дідусь, коли помирав, він вже жив, в нього була друга дружина, і я так розумію, його друга дружина, яка розуміла, що крім неї на спадщину претендує ще його три доньки від попереднього шлюбу і донька від, від їхнього шлюбу, тобто п'ять людей, вона моїй мамі і іншим сестрам, вже коли закінчився обід, дала пута розрізані і сказала: дівчатка, покладіть собі в гаманець, щоб гроші водилися. <laughs> Ну, всі дівчатка зрозуміли, що гроші від того не з'являться в гаманці. Взяли, зібрали в платочок і закопали в землю подалі. Тому що, очевидно, ця жінка добра не бажала всім донькам свого колишнього померлого чоловіка. Але з цим досить багато пов'язано. Чи робилися пута так само а, з З якої тканини вони робилися і от як це пов'язано з твоїми, наприклад, з твоєю роботою, дослідженням?
Ну, пута вони були з, ну, фактично будь-яка тканина, тобто це ляна, досить часто це має бути відірвана. Тобто не відрізана вона, а відірвана. Але ляну тканину порвати важко. І швидше за все, що це просто не нова, тому рвалася. Її тоді легше. Вона відірвана і перев'язана. За путами слідкували, щоб не забрали їх, щоб стороння жінка не забрала, щоб все ж таки вони там в труні лишилися. Але бувало, бувало такі випадки, що самі родичі, там дружина, якщо чоловіка там ховає, чи жінку там ховають, чи дідуся, бабусю там забирали для того, щоб в дворі нічого поганого не сталося. І це треба було пов'язати там на якусь господарську споруду, там біля худоби. Е, були такі випадки, розповідали, що навіть треба сховати пута під комин на хаті. І нібито там їх забирає домовий. Для чого, не знаю. Ну, але жінка мене переконувала, що забрало.
Угу.
Щось забрало. Вона поклала пута свого чоловіка туди, і воно забрало.
Ну, може, то в нього якийсь, знаєш, аксесуар, тому що він там живе, в нього, може, не вистачає чогось.
Не знаю. Так само ці пута, вони якби мали таку, знаєш, лікувальну якусь властивість, можна сказати, від алкоголізму. Якщо зашити її в одяг чоловікові, щоб він не знав, то нібито він не буде пити.
Чи записувала ти моменти, що це діяло?
А вони всі переконують, що діє.
Ну, тобто дієвий спосіб можна...
Не знаю, може діє, може і не діє. Я думаю, що все ж таки не діє, але...
Можливо, щось інше діє, але, знову ж таки, це, цей ритуал, він має якийсь...
Але чоловік, ну, людина, там, може жінка навіть, не обов'язково чоловікові зашивала, але ну, людина, яка буде носити цей одяг, не повинна знати, що там таке зашито.
Ну, тобто це головна умова.
Так, це головна умова.
І також полотно використовується саме в поховальному обряді, коли кладуть полотно покійнику в труну і також спускають на полотні труну. Чи могла б ти більш детально про це розповісти?
Покійнику так кладуть і пояснюють це, ну, зазвичай під плечі, хоча б шматочок. І пояснюється тим, що ніби як своєї роботи має щось бути покладене. Коли я запитувала, ну так чоловік же це не робить, це жінка робить. Ну, все одно має бути. Я навіть прийшла до однієї бабці, почала це розпитувати, а вона каже, а ти, в тебе що, немає? Кажу, да немає. Ну, то я тобі відріжу. Вона мені відрізала шматочок, тепер я теж маю.
А, тобто це спеціальний шматочок, який вже лежить приготовлений, щоб з собою в труну забрати.
Так, так. І, і воно сіре полотно. Це просто шматочок тканини, ну, по ширині полотна відрізають, там небагато, сантиметрів двадцять по довжині, і під плечі його кладуть. Можуть, звичайно, під ноги класти. Пояснення можуть бути різні. Тобто, наприклад, На Чернігівщині кажуть, що треба буде річку переходити, а по нитці ти не перейдеш. Тому треба полотно ти постелиш, перейдеш по полотну. Або е, кажуть, що треба на тому світі буде торбу шити. Для чого, я не знаю, мені не пояснили. То треба буде от з цієї полотна пошиється торба і будеш пісок нею носити.
Тобто на, на, на тому світі прийдеться теж працювати.
Ну, <laughs> певно, що так. Ну, але це полотно має бути обов'язково сірим, воно не вибілене. І досить часто воно має бути відірване просто. Не відрізане, а відірваний шматочок. Так само могли класти не полотно, а рушник під ноги. Наприклад, якщо чоловік чи жінка не вінчані, то вони перед Богом мають стояти на рушнику. Ну, бо в церкві вони вінчалися, стояли на рушнику, то тепер вони, якщо не вінчані, то вони мають перед Богом стояти на рушнику.
Тобто вже на тому світі Бог їх буде вінчати, бо вони не пройшли цей обряд.
Ну, напевно.
А що робилося з тим полотном, на якому спускали саме труну?
Спускали це або полотно брали, або намітки. Це довгі такі... Це спочатку намітка була як головний убір, але потім з часом вона трансформувалася в форму просто як намітки, як довгий шмат полотна, він міг бути оздоблений по краям і виконував більш таку символічну вже функцію. І е, могли спускати навіть на довгих е, сувоях полотна, ну, тобто його розкручували, не полотна, а рушників. З цими рушниками, ну що з ними робили? Їх або забирали господарі і потім прали і клали, або не прали, просто знали, що от на цих, цьому полотні там рушниках спускають труну всі в сім'ї, там, хто помирає в роду. Або могли розрізати і роздавати копачам. Ну, це досить часто. Рідко коли е, взагалі вкидали туди, тому що це полотно, це те, що вдягтися.
Ну, це тяжка робота, яку треба...
Це тяжка робота, так. В похованні так само було, наприклад, коли ховали людину, то е, покійника, якщо до Великодня, ну, якщо покійник помер до Великодня, і треба було хату побілити, то настольником е, покривали могилу, щоб не забілити покійнику очі.
Тобто настольник – це те полотно, яке на стіл, тобто сказати...
Ну, та, ну так, це скатертина, фактично, або там широке полотно якимось накривали. Вже потім з часом люди такі зметикували і думають, для чого це ходити, його туди стелити. Вони відразу на труну постелили, поховали, закопали, і вже можна білити, коли хочеш.
Ага, <laughs> тобто лайфхак.
Тобто в очі йому не засипеш піску <laughs> і не забілиш.
Це прекрасно.
Ну, ті, що багатші взагалі на Житомирщині, то було так, що й на килимах ховали. От. Або під, під труну стелили килим, або зверху. І взагалі на Житомирщині дуже цікаво, що там покійника раніше ще, коли везли на цвинтар, то покривали там коней килимами, там, чи, ну, зазвичай на конях вивозили.
Ти знаєш, в мене Житомирщина ніколи з багатством не асоціювалася.
Чомусь. Але виявляється, що там десь, десь все-таки є цей такий момент житомирського багатства.
Ну, там килими. Кажуть, що поляки там жили, але це швидше за все ополячені українці.
Ну, я ж тут не погоджуюся з тобою, тому я з тих самих поляків, які жили на Житомирщині. І це якраз Городниця, Новоград-Волинський, сьогодні Звягель.
Ну, от Новоград-Волинський там.
Так. Тобто це, це ті поляки, які переселилися на Волинь, яким дали там землі вже після утворення Речі Посполитої. І вони жили окремими такими клинами, своїми селами.
Ну, українці все одно, знаєш, так собі переймали. Тобто, якщо там якісь села були польські, то потім українці могли переходити і так само ополячуватися.
Так?
Дуже важко визначити, ну, на мій погляд, дуже важко визначити, де оця межа, де дійсно польські села, а де вони пополячені. Ну, це якось.
І, знову ж таки, працюючи з церковно-приходськими і костельними книгами, досліджуючи історію родини, я бачила досить багато шлюбів, коли українка виходила, там ніхто не писав українка там чи полька, писали, перейшла з православного обряду в католицький.
Угу. Так.
Тобто це було досить нормальна історія, коли...
Ну, відповідно, вона переймала вже ці всі їхні традиції і оздоблення там якісь там, вчилася вже ткати якісь там килими більш багатші. Да.
Так, і в мене є вишита сорочка якраз з, з Південної Волині, з Житомирщини, польська. І якби мені не сказали, що вона, я не є спеціалістом з вишивки, але якби мені не сказали, що вона є польською, я б про це навіть і не знала.
Угу.
Зрозуміло, що вона виглядає не так, як інші, але в той же час, тобто,
Ну, тобто це треба, звичайно, знати і досліджувати. Ну, ми втрачаємо багато чого зараз. Зараз, наприклад, зараз майже ніхто не тче, тому ці всі знання, особливо лексика, вона втрачається і <laughs> не є такою широко поширеною.
ну, будемо надіятися на те, що все ж таки ми нашими подкастами, нашими розповідями, розмовами змогли трішечки зробити цей екскурс в нашу минувшину і в те, що, можливо, хтось надихнеться нашими розмовами і почне відроджувати певні традиції.
Це дуже добре було б.
Тому бажаємо вам гарного дня, дякуємо вам за перегляд, дякуємо Наталі за цікаву розмову. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І маємо надію, що Наталя прийде до нас ще не раз і розповість ще багато цікавих речей.